Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І у нас, як зазвичай, три позиції, три карти, три можливості, три варіанти. Ви вибираєте свою карту, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер 1. Що в нас сьогодні? Тут королева кубків. Ви знаєте, це емоційний стан, у вас приємний стан, у вас, знаєте, такий розмірений, можливо, буде день. Можливо, багато інформації, можливо, багато емоцій. Королева кубків, вона здатна і капризувати, можливо, знаєте, інколи і в негативному аспекті може здатися і плаксивість, така, знаєте, скиглення таке. Ось. Але це не є якісь такі, це просто, знаєте, такі, як би це сказати, є навіть такий тортик, невишукана панянка, невибірлива панянка, це коли, знаєте, вередлива, скажімо, ось якось так. Я забула, як той тортик називається, до речі, дуже смачний. Я як пригадаю, то комусь, можливо, відпишу в коментарях, а можливо, ви хтось згадаєте. Тобто, це емоційний день сьогодні, це балакання по душам, з кимось поділитися чимось, таким приємним, такий трошечки ностальгійний день. Ось якось так. Примирення з кимось, подружитися з кимось, знайти, знаєте, таку душу рідненьку з кимось. Карта номер 2. Тут у нас закохані. А ви знаєте, закохані не завжди, але дуже часто показує дійсно кохання, знайомство, любовні утіхи і тому подібне. Хтось знайде, можливо, свою другу половинку, як хтось каже, хоча я не притримуюсь цієї, як сказати, просто знайдете свою споріднену душу, знайдете людину, яка на вашій хвилі, яка вашого рівня, вашого складу розуму і тому подібне. Тобто тут кохання справжнє. Можуть бути якісь партнерські зустрічі, домовленості. Тут по цій карті саме виходить, що зможете полюбовно розійтися, якщо, наприклад, у когось розлучення. Тобто не при сварці, а навпаки, полюбовно домовитися, все буде, як то кажуть, чики-піки, все дуже добре буде. От якось так. Вибирайте серцем. Завжди серцем. Порада цієї карти. Друга карта, вірніше, третя. У нас тут трічка монет, і вона говорить про серйозні якісь справи.
Це справи згуртовані. Самотужки тут не вийде, це колектив, як мінімум 2-3 людини. Ось, може бути, звичайно, і більше, але це спільна справа. Якийсь початок якогось проекту, будете домовлятися з кимось, хтось, можливо, розпочне дома ремонт і буде готуватися, обговорювати, підбирати фарби, розумієте? Так само до чогось купівлю, продажу, все ось так воно, підписання якихось документів. Ця справа сьогодні серйозна, тобто приділіть їй увагу. Ось якось так. Когось, можливо, візьмуть на роботу, але запропонують, знаєте, робота буде в колективі і невеличкі гроші. Тут буде, знаєте, якось так, ділитися треба. Тут сума не буде перепадати вам одним. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!